Для чого люди займаються духовними практиками? Для того, щоб воз'єднатися, для того, щоб пізнати, хоча б побути разом зі своїм вищим я. І зараз люди дуже хочуть собі пришвидшити цей шлях в обхід підсвідомого. Тобто вони відразу хочуть з реального життя, те, що вони усвідомлюють про себе, зайти подихати, сісти в позу, ще щось зробити, якийсь ритуал, і відразу відчути своє вище я. Якби то все було так просто, то не було б так складно. Моя така думка, щоб дістатися до вищого я, хоча б наблизитись до нього, потрібні роки роботи з своєю свідомістю і своїм безсвідомим. Ну, не обмануть, розумієте, не обійти підсвідоме, поки ми не попрацюємо своїми захистами, з усіма нереалізованими, фрустрованими потребами. Тому не лінуйтеся працювати з собою, зі своїм тілом, зі своєю підсвідомістю, розуміти, бачити сигнали підсвідомого. Якщо ви ще продовжуєте когось засуджувати, відчувати ненависть і тому подібні почуття, повірте, вище я, воно ніяк не зможе вам допомогти. Допомогти може тільки ви самі собі усвідомлені дізнатися, та що то так ненавидить всередині, та що то так болить всередині. І тільки тоді це така дорога, це єдиний шлях до вищого я. Не заскочиш через дихання, ну ти не надихаєшся настільки. Може, в якійсь перспективі воно десь і видніється, як подивитися на небо, якась там зірка, от отак хіба що побути. Без роботи, без того, що не побудуєш космічний корабль, не навчишся бути космонавтом, ти не взлетиш до зірки, до небес. Ну тому не тіштесь, не тіште себе марними ілюзіями, а потім розчарування від того, що, Боже, мені на секунду, мені на 3 години так було класно, під кайфом я зараз знову хочу туди, знову хочу це відчути, це було вище. Та ні, це не було вище я, розумієте? Це було хіба що звільнення тимчасово від еговських якихось захистів. По типу ви відчули свободу, але то ще не вище я. Це роки роботи, і ще невідомо, чи за життя можна туди дістатися, дібратися хоч на хвилинку.